Так, ну добре. Починаємо. Усім привіт ще раз, хто онлайн з нами. А також привіт тим, хто буде це заняття слухати і займатися з нами у записі. Як завжди, тих, хто слухає у записі, я прошу якось на це реагувати, ставити лайки чи писати коменти, щоб я знав, що це відбувається і ці записи взагалі комусь потрібні. Ну, тих, хто онлайн, я і так бачу, ми з вами спілкуємося, а от хто в записах, взагалі це для мене таємниця, хто їх слухає, хто по ним займається. Сьогодні ми згадаємо знов практику уважності, і від практики уважності згадаємо, як ми робимо перехід від уважності до усвідомленості. Ну і як завжди, спочатку практична частина, коли ми робимо вправи разом, потім для тих, хто онлайн, частина про обговорення, де можна, де ми обговорюємо досвід, і я відповідаю на якісь питання, якщо вони виникають по практиці. Перевіряємо, чи зручно нам. Якщо можна зробити собі зручніше, то дозволяємо собі це зробити. Перевіряємо, щоб наша поза була такою, в якій нам буде а, зручно провести хвилин п'ятнадцять або двадцять. І згадуємо, як ми виконуємо практику уважності. Нам для цього потрібен якийсь об'єкт. Це може бути візуальний об'єкт, або якесь стале відчуття, або звук. Важливо, щоб ми мали можливість спрямувати увагу на цей об'єкт, щоб цей об'єкт був достатньо простим, щоб всередині цього об'єкту нашій увазі ну, не було багато можливості рухатися, роздивлятися. І щоб ми могли, як тільки увага кудись піде з цього об'єкту, ми могли це помітити і повернути увагу назад до нашого об'єкту. Тому обирайте свій об'єкт, спрямуйте на нього увагу. І далі знов нагадую, що ми не утримуємо увагу на об'єкті, ми спрямовуємо і відпускаємо. І наше завдання не запобігати тому, щоб увага рухалась, а помічати, коли вона рухається. Тобто, коли вона, наша увага переміщується з нашого об'єкту на будь-що інше, ми це помічаємо і повертаємо увагу назад. І знов там відпускаємо.
Якщо помітили, що увага на чомусь іншому, не на нашому об'єкті, який ми обрали, повертаємо увагу до об'єкту. Скільки разів помічаємо, що увага знаходиться десь не на нашому об'єкті, стільки разів і повертаємо її назад кожного разу. Добре. Тепер, коли помічаємо, що наша увага десь пішла з нашого об'єкту, то ми також відмічаємо, ми одразу це помітили, чи ми помітили це через деякий проміжок часу. Тобто увага вже пішла, десь блукала, і потім ми раз і згадали, що ми робимо практику, і де наша увага. Тобто, якщо є такий проміжок часу, відмічаємо це. Відмічаємо це як досвід, що нас щось захопило настільки, що ми загубили контроль над власною увагою. Так буває. І нагадуємо собі, добре, що я помічаю це.
І повертаючи увагу назад до об'єкту, ми ще створюємо намір. Намір помічати, коли увага йде з об'єкту, помічати це якомога раніше. Ну, краще за все, якщо вдається помічати в той самий момент, як вона йде. Але так не завжди вдається, тому якомога раніше. Якщо помітили, що увага не на об'єкті, добре, що я це помічаю. Якщо була пауза, час між тим, як ви, увага, відволіклася, і ми це помітили, досвід відволікання, досвід захоплення відмічаємо. І повертаємо увагу назад із наміром наступного разу помітити це якомога раніше.
Якщо під час практики ми помічаємо в собі якісь напруження, навіть навіть якщо нам здається, що цим напруженням ми собі допомагаємо, спробуйте це напруження відпустити і продовжувати практику без нього. Але знову ж таки, помітивши увагу не на об'єкті, добре, що помічаємо, повертаємо назад, створюємо намір наступного разу помітити якомога раніше, але цей намір не потребує будь-якої напруги. Просто нагадуємо собі, я бажаю помітити це раніше.
Якщо вдається помітити, як увага рухається з об'єкту на щось інше прямо в той момент, коли вона рухається, це добре, відмічаємо це як досвід усвідомленості. Тобто в цей момент ми усвідомлені, ми знаємо, що відбувається з нашою увагою. І даємо увазі завершити свій рух, не припиняємо його. Але коли увага заспокоїться, коли вона реалізує своє переміщення, повертаємо її назад до об'єкту, просто щоб наступного разу нам було легше помітити, що увага відволіклася. Якщо інколи нам вдається помітити, що увага переміщається одразу в момент переміщення, а інколи не вдається, це абсолютно нормально. Просто відмічаємо, як це. Коли вдалося помітити зсування уваги суб'єкта, відмічаємо «О», це усвідомленість. Коли ми помітили це з запізненням, відмічаємо «О», а це була втрата усвідомленості. І знову, добре, що ми це помітили, повертаємо назад, створюємо намір помічати якомога раніше.
Добре. Тепер, спираючись на цей досвід, що в нас ми буваємо усвідомлені, а буває таке, що нас щось захоплює, давайте спробуємо далі побудувати практику навколо цього досвіду. Тобто ми тепер не повертаємо увагу до об'єкту, ми дозволяємо увазі рухатись, як вона того бажає, але намагаємось залишатись в усвідомленні, як увага переміщується, от спираючись на цей досвід усвідомлення. І якщо ми втрачаємо це усвідомлення, помічаємо це, що ось на якийсь період ми втратили усвідомлення, як переміщується увага. Відмічаємо цей досвід як досвід вволікання, досвід втрати усвідомлення, але більше нічого з цим не робимо, нікуди увагу не повертаємо, лише створюємо знов-таки намір наступного разу, коли ми втратимо усвідомлення, помітити це якомога раніше. І сам факт того, що ми це помітили, це вже повернення до усвідомлення, нам більше нічого не треба робити. Помітили, ми вже знов усвідомлені. Лишаємося в цьому усвідомленні.
Тобто увага може рухатись як завгодно, але ми все одно відрізняємо періоди, коли ми усвідомлюємо переміщення цієї уваги, якраз коли воно відбувається, і періоди, коли ми якби втрачаємо цю спроможність усвідомлювати, нас щось захоплює, що ми забуваємо про те, де наша увага, і вже потім, потім помічаємо, що ось ми це втратили, і зараз ми це собі повернули. Добре. Тепер припиняємо будь-що робити навмисно, навіть нагадувати собі про щось або створювати якісь наміри. Але і не починаємо робити нічого іншого. Просто лишаємося в тому, як є.
Тому що відбувається саме, ми не перешкоджаємо. Тобто, якщо тіло дихає, хай дихає. Якщо очі клипають, хай клипають. Але ми нічого не робимо навмисно. Наша усвідомленість може як зберігатися, так і втрачатися, потім знову з'являтися. Як би там не було, просто лишаємо все як є, нічого з цим не робимо. Добре. Тепер прибираємо цю заборону щось робити. Можемо дозволити собі робити те, що зараз вважаємо за доречне. Наприклад, якщо хочемо якось поворушитись, можна собі дозволити поворушитись, можна потягнутися або розім'ятися, якщо тіло заклякло. І на цьому ми завершуємо формальну частину практики. І, як завжди, з тими, хто присутній онлайн, ми залишимось обговорити, як був ваш досвід. Хто дивиться у записі, ви можете написати про свій досвід у коментарях або мені в особисте повідомлення.